Крафтові продукти, свіжі овочі, фрукти та домашні смаколики. чотирнадцятого та п'ятнадцятого червня у Вінниці відбудеться регіональний сільськогосподарський ярмарок. Місцеві виробники пропонують свою продукцію без посередників і за доступними цінами. Подія вже стала традицією Вінницької громади та важливим кроком для підтримки фермерів і продовольчої безпеки в умовах війни. Вперше такий ярмарок відбувся восени минулого року в селі Щітки. Тоді сімдесят учасників ярмарки успішно реалізовували свою продукцію.
Міський голова нам поставив завдання, що ми цього року масштабувалися і краще знайомили містян з, з локальним регіональним виробником. Тому ми заклали перший ярмарок у цьому році в переддень Дня фермера. От вже ярмарок відбудеться в нас чотирнадцятого-п'ятнадцятого, це вже завтра. Станом на сьогодні в нас зареєструвалося учасників більше сорока. От, сім видів продукції там можна буде придбати. Це молочна продукція, м'ясна продукція, хлібобулочна продукція, борошно можна буде придбати, крупи, печиво. Багато буде крафтової продукції. З молочної продукції я би її розділив на два види, бо там будуть крафтові сири козині власних сімейних ферм, їх буде три. От, ще буде одна ферма Жмеринського району, це ферма молочна, яка виробляє близько п'яти видів сирів, то також цікаво. Буде представництво медів, де декілька локацій, буде олія і буде овочева продукція. Овочеві будуть і ягоди, оце буде полуниця. І рання група овочевої продукції – це буде рання картопля, це буде молода капуста і це буде кабачок. Крім того, буде розсада рослин і будуть також, я думаю, квіти. Основна мета даного ярмарку – це знайомлення містян з локальним виробником.